Запишу відео для рашистської підарастки, яка сьогодні спеціально узнала, в котрій годині я працюю і в які дні, хтось їй це сказав. О, і вона прийшла, вирішила мене подресирувати в салоні. Але вона не знає внутрішніх правил між перукарями, які є по закону, а не те, що вона собі придумала. Так от, приходить вонюча, хоча б помилася, від неї воняло, як від бродячої собаки. Прийшло помити голову і укласти. Вибрите, як погана пизда вибрита. Так, в неї волосся вибрите. О, волосся вонюче таке, що страшно. І вона вся вонюча така, що страшно. Так от, і вона вирішила мене подресірувати. Коли я їй мила голову, вона мені сказала: "I don't like talking English. I love talking Russians." Вона не любить говорити англійською, вона любить говорити лише російською. Але вона не знає, мабуть, або забула, що в нас в Америці лише одна мова є – англійська. Трамп підписав закон лише про одну мову. І ми, професійні перукарі, не маємо підстраюватись ні під одного із клієнтів, тому що в країні є своя мова. І екзамен я здавала лише на англійській мові. І розмовляю я професійною англійською мовою. О, і вона захотіла подресірувати мене, щоб я з нею розмовляла російською, рашистським вонючим язиком. О, в неї не вийшло, тому що вона не знає внутрішніх правил салону. Що ми робимо в таких випадках? Значить, ти, пизда обрита, ще раз прийдеш, або будь-хто із рашистів до мене. Я піду в поліцію, напишу report про emotional abuse на роботі. Ви про таке чули, що на роботі ви не маєте права мені влаштовувати аб'юз? Я піду на телебачення місцеве в Нейплс, і я піду на телебачення по всій Америці, як рашисти аб'юзять українців в Америці. Ой, ви такі розумні, ой, ви такі круті. Хочете зі мною погратися? Запам'ятайте, мені нема що боятись. А у вас будуть кримінальні справи з аб'юзом. Ви знаєте, що таке аб'юз? Emotional abuse, verbal emotional abuse. Зараз вже, до речі, відмінили такий закон, де людей вбивають, вбивають і говорять про те, о, я просто хвора психічно, вже такого немає, ви вже на це не зіграєте.
Будете відповідати, мої любі. Будете відповідати по американських законах. Ще кожен, хто в салон приходить, таке робить. У нас є video recording. І ми складаємо акт, report на цю людину, і цю людину заносять в чорний список. Плюс, щоб вона, ця пизда обрита, знала, що два клієнти, які чули, що вона витворяла в салоні, поговорили з моїм менеджером і розказали, наскільки Марта була професійна і наскільки ця людина була ідіоткою. Потім цих два клієнти мені у моральну шкоду, кожен із них дав по 20 доларів. Отак. Рашисти, ви на моєму шляху не ставайте, бо я відьма. І я з вами гратися не буду. Я працюю по законах. І я вас зітру по законах, якщо ви будете мене аб'юзити. Bye, bye. Because I am American citizen. And the law, it's one what I respect.